Усім доброго ранку. Я в області, в якій немає повітряних тривог і комендантської години. Ми приїхали на Закарпаття.
Закарпатська область розташована на південному заході України. На півночі межує з Львівською, на сході з Івано-Франківською, на півдні з Румунією, на південному заході – Угорщиною, на заході – зі Словаччиною, на північному заході – з Польщею. Адміністративний центр – місто Ужгород. Близько вісімдесят відсотків території займають гори. На території Закарпатської області поблизу села Ділове Рахівського району знаходиться географічний центр Європи. Клімат помірно-континентальний. На території області протікає дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять річок і потоків. Найдовша річка – Тиса, ліва притока Дунаю. Її протяжність у межах області двісті сорок кілометрів. В області є сто тридцять сім природних озер, найбільше з них – Синевир. Ось це я вам показую територію нашого готелю. Ми зупинилися в дуже гарному, мальовничому, колоритному селищі Ясіня в Рахівському районі з населенням вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять осіб. Основна наша головна ціль приїзду – піднятись на Говерлу. Наперед забігаючи, хочу сказати, так як це був наш перший підйом, потрібно було підніматися зі сторони Івано-Франківська від спортивної бази Заросляк, бо то є найкоротша дорога на Говерлу протяжністю чотири кілометри в одну сторону. Ми вирушили зі сторони Лазещини, і наша загальна довжина маршруту складала п'ятнадцять кілометрів. Ми зупинились у готелі «Арніка». Я дуже задоволена. По чистоті та комфорту для мене це десять з десяти. На території є чани. Готель містить десять номерів. Задоволена я і кухнею готелю. Ми тут снідали і вечеряли. Було дуже смачно. А от обідати ми ходили у кафе у Різбляра. Тут було теж дуже смачно, порції великі, недорого. Для прикладу, грибна юшка коштувала п'ятдесят п'ять гривень, пельмені та деруни по п'ятдесят, борщ сорок, банош шістдесят, бограч вісімдесят.
Усім привіт! Ми відпочиваємо в Закарпатті, тільки я не можу навіть сказати, <laughs> що це відпочинок, я можу назвати відпочинком. Він має бути дуже активний. Сьогодні один такий день, що ми після нічного переїзду залишилися в селищі. Ми зараз знаходимося в селищі Ясіня, Закарпатська область, Рахівський район. І зараз ми оце один день тільки можемо відпочити. Завтра <laughs> планується дуже такий для мене незвичний вид відпочинку, це як похід на Говерлу. І, е, <laughs> і я до сих пір не впевнена, що я навіть подолаю ту половину шляху, тому що вчора було заявлено, що м- підйом займе десь приблизно в од... наверх тільки від п'яти до семи годин. Назад, якщо буде добре, то шість-п'ять. Туди п'ять-сім годин. Це буде е, похід по самій е, простішій, <laughs> да, відстані, але сама довша. І я, якщо чесно, як задумуюсь про це, <laughs> мені зразу стає погано. Але я розумію, що якщо я вже на сьогодні, да, не, не в майже своїх сорок туди піднімусь, не піднімуся, то я вже тоді, мабуть, п'ятдесят чи шістдесят навряд чи спробую ще раз. Тому такі, такі справи. Відпочинок цього разу активний. Це має бути Говерла. Ну, якщо навіть вона не буде, <laughs> то я буду спокійна, що я хоча б спробувала. А ще, знаєте, думка дня. Я думаю, що все, що не відбувається, все на краще, це направду так і є. Тому що я навіть уявити не можу, якби я е, зараз працювала на державній роботі, на яку треба ходити кожного дня і ходити п'ять разів на тиждень, так, чи чотири рази на тиждень. Про які поїздки йшла б мова і де брати на це би було гроші. Тому все, що не стається з нами, все на краще, потрібно не боятися щось робити і йти до якоїсь мети. Добрий ранок, <clears throat> сьома година ранку, а ми вже дві години на ногах, поки зібрались, поки поснідали. Зараз вирушаємо, приїде по нас авто спеціальне, яке відвезе нас до підніжжя гори. І спробуємо її підкорити.
Your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Добрий день. Година в дорозі. У мене бажання появилося вертатися назад. Але кума мені каже, це не робить. Таня, Таня добре.
Звісно, як я дотепер з палками на твоєму відео.
Рівно дві години підйому. Висота не знаю яка. Ідемо.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Всім привіт. Ішла рівно третя, три години підйому, і ми ось уже бачимо таку красу. Все, далі я можу вертатись. <laughs> Але мене вже не пускають, уже ні.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Пішла четверта година підйому, майже чотири. Дивіться, яка краса.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Сили нема зовсім.
Іду, думаю, блін, це тільки перед Говерловий бугорок. А ну, вилажу
Я не знаю, як то я за п'ять годин, а ти, кума, за скільки?
за чотири п'ятдесят дев'ять.
Добрий вечір, <laughs> спускаємося. Це дуже гарно.